Всім привіт! Не знаю, як буде видно, бо знімаю на планшет. Ну, наче сонечко, темноти він боїться, бо камера слабенька. Значить, закаляю свої перчики. Трохи огірка під розсаду посадив. Закаляю помідори. Та зараз покажу капусту ще. От така капуста. Лягла чогось у нас. Ще травив мух, вона була на підвіконні цим діхлофосом і трохи попідпалював її. І появилась ідея, думаю, ну поняли, як ось сюди листочок, бачите, підпалений. Трошки неочікувано для мене. Мух було дуже багато, а вона на підвіконні стояла, і я травив і трішки її спалив. І в мене з'явилась ідея винести. Виніс капустку, а день дуже ловкий, думаю, винесу й остальне. Значить, такі справи. Ну тут вітерець, ну я думаю, ну, просто день дуже теплий. Я не думаю, що повпливає дуже якось погано на саженці, на мої. Треба помідорчики переставити. Звідти вітер іде і їх продуває, щоб їх не поламало нічого. Да, їх поламає, треба їх перенести до капусти. От тут затишно, а головне, що сонечко є. От такі справи в мене, значить, починаю трішки закаляти свою розсадку. Хто зна, що з нею буде. Сажу перший раз. Значить, на якість не ображайтесь. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте.